Доброго дня! Сьогодні продовжуємо розглядати сценарій автоматизації для забудовника в галузевій C R M-системі G плюс C R M і розглянемо практичний кейс використання сценарію автоматизації з заповнення певного поля картки ліда. Для прикладу розглядаємо наступний сценарій, коли переміщуємо лід на етап повторна комунікація, вимагаємо встановити переважний спосіб зв'язку. Такий сценарій автоматизації підтримує культуру наповнення C R M-системи, надає можливість підвищити рівень сервісу, оскільки якщо, для прикладу, клієнт, лід, потенційний покупець нерухомості бажає комунікувати в одному каналі зв'язку, для прикладу у Viber, а ви здійснюєте телефонний дзвінок, це не досить коректно. Коректніше чути свого клієнта і робити так, як бажає безпосередньо покупець. Тому G плюс C R M надає можливість фіксувати переважні канали зв'язку, бажані канали зв'язку, і також сценарій автоматизації надає можливість встановити відмітку даного поля картки ліда при, наприклад, переміщенні на такий етап. Логіка наступна. При першій комунікації, наприклад, прийнято в роботу, безпосередньо фіксуємо домовленості з лідом, з потенційним покупцем. При повторній комунікації, якщо бажаємо використовувати даний етап, обов'язково вказуємо бажаний спосіб зв'язку. Для того, щоб створити такий сценарій автоматизації, використовуємо наступні налаштування сценарію вирви продажів. Вирва лідів, дія переміщення ліда, етап повторна комунікація, тобто це етап вирви продажу. В демонстраційних цілях ми використовуємо саме цей етап. В вашій логіці роботи ви можете як архітектор бізнес-процесу визначити будь-яку іншу логіку. Вона може як співпадати точно з назвою етапу, або бути іншою. Поле для заповнення створимо обов'язковим, і це буде поле переважний спосіб зв'язку. Також створимо назву. Назва, в якому каналі комунікувати з клієнтом, а опис, наприклад, такий. Зберігаємо даний сценарій. Поки сценарій збережено, перемикаємо на вікно ліди. І хочу акцентувати вашу увагу на тому, що дані демонстрації, дані автоматизації є такими вирваними з контексту, можна сказати, оскільки найбільш чітко їх можна використовувати, найбільш точно їх можна використовувати при точному розумінні, не змодельованому, як зараз, а точному розумінні ланцюгу бізнес-процесу. В демонстраційних цілях ми демонструємо фрагменти з метою, в першу чергу, демонстрації функціональних можливостей галузевої C R M-системи, а опції з налаштування безпосередньо масштабуються забудовником і використовуються забудовником за його методологією. Для прикладу, використаємо такий лід, як даний лід, і перемістимо його на етап повторної комунікації. Бачимо, що В спливаючому вікні запрошено вибрати переважний спосіб зв'язку з даним клієнтом. В нашому випадку це буде, для прикладу, Viber. Зберігаємо. І тепер, коли ми відкриємо картку даного ліда, в нашому випадку це цей лід, то бачимо, що переважний спосіб зв'язку встановлено як Viber. Таким чином, G+CRM надає можливість бути максимально наповненою, підтримувати культуру наповнення C R M-системи, використовувати ці підсказки, ці дані і ці поля для надання більш точного, більш персоналізованого сервісу для покупців нерухомості. Коли працюєш з нерухомістю, це надзвичайно важливо. Отже, зараз я прошу вас оцінити, які функціональні можливості надає галузева C R M-система з продуманими бізнес-процесами, з бізнес-процесами, які можна автоматизовувати під власну методологію діяльності. Негалузеві C R M-системи не мають таких гнучких сценаріїв автоматизації і не можуть задовільнити потреби забудовника. Тому обирайте професійне галузеве рішення G+CRM, покращуйте власні бізнес-процеси, відточуйте їх і ставайте технологічним сучасним лідером-забудовником. До зустрічі в наступному відео.